Всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти таке мотиваційне відео. Як виявилось, деяким людям це цікаво дивитись. Я просто зайшла в YouTube і в рекомендаціях мені попалось відео «Мотивація на прибирання». І я така думаю, якщо це людям цікаво, то чому б і мені не зняти таке відео і, можливо, когось я замотивую на прибирання. Сьогодні я хочу не просто попилососить і поскладати речі, а залізти в ті куточки, в які давно не залазила. Ну, виходить, типу як генеральне прибирання. Ну, а почала я прибирати зі сторони, де диван. Як бачите, тут у мене великий безлад, і його е, терміново потрібно прибрати. Тут я хочу протерти телек, попилососити диван, змінити постіль, витерти підвіконня та вікно зсередини. Також протерти ліхтарики, бо дуже давно їх не мила. Як бачите, в мене на підвіконні є така міні-колекція кактусів. Хто бачив мій попередній влог, той зрозуміє, що вони мені подобаються. І ось зараз вам покажу ближче, які в мене кактуси є. До речі, тюлі я недавно прала, тому вони свіженькі та пахучі. Я мила цю люстру, в ітогі вона в мене розібралася, і в мене впав, впала запчастинка, коротше, отуда кудись. О, я бачу свій бальзам <laughs> для губ. Все, я знайшла цю запчастинку, тепер треба якось скласти ту, лю- ту люстру. Вони не такі то й грязні були, так що ті я трогати не буду. Офігеть, просто подивіться на це. Мій бальзам зжерли миші. Офігеть. Ах ви ж паразити такі. Ось таке от після в мене вийшло, доволі вже гарно виглядає.
І далі переходжу до дверей. У мене їх двоє. А чому так, я вам зараз розповім. Взагалі, я люблю свою кімнату. Недавно ми зробили ремонт, тому зараз вона виглядає набагато краще, ніж раніше. Якщо цікаво, можете подивитись на каналі. В мене є цілий плейлист з відео, де ми робили ремонт по всій хаті. І я думаю, що комусь та цікаво буде подивитись. Але з великого мінусу в мене кімната як проходний двір, так сказати. Щоб попасти до маминої кімнати, треба пройти через мою. І немає особистого простору. Але за свої вісімнадцять років я вже до цього звикла, і, в принципі, все нормально. Ну от тому і в мене в кімнаті двоє дверей. Оці зв'язочки, я думаю, вже їх знять, бо подивіться, який тут шар пилюки. Уже скоро зима і буде год, як вони в мене висять. У мене півроку висіла, висів тут дощик, я його зняла вже. І букви в мене висіли півроку десь. Happy birthday. А ці я ще не зняла, <laughs> тому думаю, зараз їх вже треба. Я хотіла їх вже викинути, мама тут уже собі пристроїла. А давай мені сердечко.
Потому що.
На другій стороні в мене тут просто треш. Не знаю, як я могла довести до такого <laughs> стану свою кімнату, мені аж страшно. Бо я завжди підтримувала чистоту, на столі я взагалі мовчу. Я хочу поскладати речі, які вже висохли після прання, і складаю в комод. До речі, я знаю, що сюди не дуже вписується комод і тумба, бо вони дерев'яні, і раніше взагалі в мене в кімнаті були всі меблі дерев'яні. Але коли з'явиться можливість, обов'язково придбаємо біленький шкаф, комодик, ну і, звісно, зеркало. Бо зараз його в мене немає. Так сказати, виживаю як можу. Поруч з комодом мене чекає мій улюблений мішок, тому пилосошу його. Потім протираю все, що є на комоді, і сам комод теж протираю. Я без поняття, на що я збираю ці пакетики, отут вони в мене були. Ну, тому що, блін, я думаю, я не одна така. Вони такі красиві, як їх жалко викинуть, оце все оце. Як? В коробочку таку. І цю коробочку теж мені жалко викинуть. Пару років пройде, тоді вже викину. Це називається хлам. Я не знаю, зачем я його зберігаю.
Далі протираю все на тумбочці. В шухляді, в принципі, все добре, тому не чіпаю там нічого. Я думаю, майже у всіх в кімнаті є таке місце, де найбільше зберігається всякий хлам, який рідко використовується. І ось в мене є такий вугол невеличкий е, з хламом. Я давно в цьому вуглі не пилососила, тому зараз хочу це все витягнути, протерти, попилососити це місце і поставити все <laughs> обратно, але трошки організувати. На столі я взагалі не люблю, щоб був такий от безлад, тому що для мене стіл — це, так сказати, така робоча аура. Е, і бачите, у мене тут куча бумажок, тому що я болію зараз і треш. Як то кажуть, що в творчих людей завжди <laughs> безлад на столі, але це неправда. Я люблю чистоту, і в мене завжди на столі чисто, а це виняток, бо я болію і на мене depression напало, <laughs> і нічого не прибирала неділю. Тому виправляємо зараз. І хочу трішки розгребтись в шухлядці, бо тут вже все змішалось, моя шухляда одна, так як в мами теж немає поки ні комоду, ні шафи. Е, в другій шухлядці мамині мілкі речі, бо їй немає куди їх складати. Взагалі, завдяки тому, що недавно робили ремонт, в мене кімната стала свіжою, бо дуже багато хламу я повикидала, і зараз в мене тут тільки те, що точно потрібно. Ну, хіба що тільки невеличкий такий вугол з тим хламом. Також коло стола стоять два моїх штатива. Я їх протираю. Також крісло попилососити, звісно, потрібно, і протерти. Далі виношу мусор, протираю мусорницю і майже готово. Тепер залишилось тільки попилососити.
Я майже вже доприбирала, боже мой, як це було сложно прибирати і знімати, при тому, що в мене в кімнаті дуже погане освітлення, лампи ці жовтим світять. І я використовувала цю лампу і оцю, і везде таскала за собою. Ці провода мені мішають. Ну, в общем, я вже майже поприбирала, вже так свіженько в кімнаті, прямо аж пахне, і мені це дуже подобається. Дивіться, яка водичка грязна. Я, до речі, ніякої хімії майже не використовую. Максимум, якщо в мене є якась бризкалка для е, дерева, я можу попшикати, щоб воно там пахло, і все. А так, я просто набираю водичку і трішки додаю фері. І все. Вот і весь секрет фері, це найкраще, що може бути. Все одмиє, і тим більше, якщо просто пилючку убрати, то ну, нормально підходить. Взагалі, я завжди підтримую прибирання в кімнаті і більше трьох днів не можу знаходитися в брудній, захламленій кімнаті. На момент, коли я знімала це відео, я хворіла, і зараз, коли записую, теж ще трішки хворію, але вже голос в мене кращий, тому я сіла записати, так сказати, озвучити це відео. Я думаю, ви мене зрозумієте, коли хворієш, то взагалі не хочеться нічого робити, а прибирати це взагалі тим паче. І в мене кімната так захламлювалась, п'ять днів чи стільки вона була такою брудною, я думаю, ні, все, треба прибирати, бо аура там взагалі була вже дуже жахлива, а я не можу знаходитися в такій кімнаті. В принципі, я думаю, мене зрозуміють люди, які люблять чистоту. І от, коли мені стало трішки легше, я все-таки вирішила приступити до прибирання, і ось вже закінчую його. Ось і все. Ось таке прибирання в мене вийшло. Надіюсь, вам сподобалось відео, тому ставте лайк і пишіть коментар. Так ви мене зможете підтримати і нарешті добити тисячу підписників. До речі, уже скоро буде п'ятсот, <laughs> і це вже така невеличка, невеличке досягнення. Всіх люблю і дякую за перегляд.